Наш перший урожай гарний для самого початку.
І отак в теплицю дивись. І оцю всю мачмалу перемішати надо. Це вже у нас пеларгонія пішла в хід. Зараз будемо розставляти. Приступаємо до сорта Есмі. Дивіться, яка вона гарна. Та трішки хужіша була. А ця, дивіться, які ключки.
Скорей, скорей.
Ну що, глядачі, отака у нас вийшла краса.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику, бачите, відеоролик починається із лісу. А саме роблю відеозйомку для моїх виробів. Короткі відеоролики для Тіктоку, Інстаграму. Можливо, ви їх бачили та по-любому бачили. Ось, що у нас далі? Сьогодні буду пакувати замовлення деяке і будемо працювати в теплиці, так як квіти розростаються, потрібно їх виносити і додати ще стілажів. В общем, подивимося, скільки ми сьогодні встигнемо зробити роботи. Ну, а ви залишайтеся з нами, я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок. Ну, ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз я вам покажу деяку красу, глядачі. Зараз камера переведеться. Опа, дивіться. Вон вони, красунчики, стоять. Це в мене замовлення. Ви тільки погляньте, що, глядачі, коїться. Що робиться? Гляньте, яка краса. Ну, я думаю, воно заслуговує коментаря та лайка. Що у нас тут виходить? Давайте по об'ємам. Це у нас 12-літрові таких 4 штуки кашпошки поїдуть. І саме таке цікавіше, це корзинка на Пасху. Теж люди замовили, дивіться, яка краса. Це в неї 4 літри тут. Ось так вона виглядає. Зараз поближче підійду і покажу. Бачите, отака ось. Отака краса. Біленька. Все гарно. Аж мені сподобалося. Але, на жаль, зараз замовлень дуже багато, тому на такі вже корзинки замовлення я не приймаю, тому що фізично не встигаю. Ось так. Ну, можливо, на наступний рік комусь <laughs> згодиться така. Подивіться, глядачі, яка тут краса в лісі. Не хочеться аж додому їхати, хочеться тут щось робити. Ну, якщо погода стане трішки тепліша, то, можливо, ще кудись виїду, там, знаєте, прямі ефіри в TikTok я іноді буває знімаю, виїду десь на природу і там буду плести. Ось так. Ну, а ми зараз загружаємося, їдемо додому Починаємо виносити квіти. І приїхав я додому. Зараз буду вирішувати, з чого ще зробити мені на другій стороні теплиці стілаж біля грядки. Тут у мене процеси йдуть, не закінчуються, роботи багато. Ну, треба зараз розібратися із квітами, тому що в будинку вже їх держати не можна. Фух, так, тут, звісно, жарище, 30 градусів, воно 29. Ну тут треба буде мені зробити. Зараз так переключусь, якийсь стілажик. Отут, мабуть, щось намастирить, а там добавить. В общем, треба щось робити. Ось так. Ото мені, звісно, не подобається, що воно там починає <clears throat> рости. Зараз я чи простелю туди якусь клійонку. Ну, коротше, по краях треба таке щось покласти, щоб бур'ян не ріс. Тут отак у нас виглядає, знизу застелено. Десь, коротше, позастеляв, десь ні. Там ту сторону теж застелив трішки. Більш-менш, ну, отак от стілаж з цієї сторони. Там взагалі вон ящики положив. В общем, якось щось десь будемо тут тулить. Так що погнали носить квіти. Відкриваємо калітку, а тут у нас все пищить. Терміново виносимо. Терміново. Тут уже дивіться, що робиться. Які кольори. А ну показуй. Ну туди давай. Отак? А ну давай, папа.
А давай я покажу, як надо. Оп. І отак в теплицю. Диви. І ще. І пішов. Класно. Воу! Стріляєш? Зараз буду готувати опять вапно, тому що цю побілку, тому що сонце пече і квіти повиносив всі в'януть від прямих променів. Тому ще раз надіюся, дощом не змиє. Тому ще раз ми його прикинемо. Досить такий метод гарний. Ну тільки ж до першого дощу. Пішли.
Давай так.
Чи дощ буде, чи ні?
Ні, не буде.
Ну як тобі? Мороженце.
Вкусно.
Да?
Конечно.
А папі даси? Ти даси папі? Ну який ти молодець. А папа не хоче. Папа вже з'їв. А тобі вкусно, да?
Где?
Що?
Мама.
Іде поливати цвіточки, да? А ти тут будеш, да, сидіти? А, ну понятно. Подивимося результат. О, це, глядачі, тепер друге діло, дивіться, замазав. Не так тепер воно хоч пече. Ось так. Ну, в подальшому ми не будемо цього робити, вони ще привикають, хапають сонце. Ось. Дружина прийшла поливати. Дивіться, глядачі, який красивий ящик із петуніями, які вже теж на бутонах скоро будуть квітнути. Гляньте, ну це просто. Це вже у нас пеларгонія пішла в хід. Зараз будемо розставляти.
Нет.
А що то?
Не знаю, може, примерзла.
Надо чистить.
А вона тут не померзне, пеларгонія?
Ні, вона теж витривала намного.
Угу.
Царство рослин на місці. Винесли абсолютно, абсолютно все. Дивіться, що тут коїться. Сюди, знаєте, зранку вийшов, заварив каву, сів і сидиш, відпочиваєш. Та ти що, особливо, коли воно тут все розквітне, то буде взагалі шикарно. Все помістилося, щось на полу поставили, додав вон там вон ящиків, там де пеларгонія. Отут стілажик ще один додав. Бачите, на полу теж досточки лежать, на них квіти поставив. В принципі, все. Нічого не тісно, все нормально. Єдине, що якщо воно там прям, знаєте, сильно розростеться, можна буде щось доварити, наприклад, до цих стовпів. Отут зробити полицю. Бачите, ці стовпи, вони стоять пусті. Можна тут ще якусь полицю зробити. Тобто місця тепер вистачає. В общем, іду зараз поїм, пообідаю. Уже, звісно, 4-та година вечора, я тільки піду обідати. І далі будемо працювати. Поїли ми, пообідали, хоча вже вечір. Уже я накрив квіти, бачите, агроволокном, все чітко, гарно та красиво вийшло. А, доплів ще, майже доплів горшок свій. Вон він. Ось він, 15-ку. Тут залишилось тільки хвостики пообрізати, щось багато осталося. Ну, в мене було більше. І це вже буде готово. І будемо запаковувати оце, і ці білі. Поки я доплітав і носив квіти, дружина вже тут на клумбі. Ну, на імпровізованій клумбі пополола, бачите, яка краса все. Чистенько. Зараз перейшла туди до двору, до тієї, де камінючка, там поле.
Ось ми вирішили хризантеми пересадити в інше місце, так як вони дуже сильно розростаються і тут заважають іншим квітам.
Який об'єм? Хоч би й донести. Це кофту вимажу, да?
Угу.
Ладно, погнали. Сильно глибоко. Чи ні?
Ага, глибоченько.
Так, ну що, друзі, вчора не встигли ми запакувати наші вироби. Трішки забігалися, запрацювалися. Ну, зараз займемося цим моментом. В общем, пакування у мене ще не налагоджене, замовлень багато. Вирішив пакувати вдома сам в ті коробки, які в мене є. Тому що, ну, це, по-перше, для мене невигідно платити постійно на пошті за коробок. Ось. Тому зараз я буду як коробки розривати якось, обліплювати і скотчем замотувати. Я думаю, це буде непогано і економний варіант. Ну і, звісно, стрейчовою пленкою трішки виріб замотаємо. Не знаю, як воно в мене вийде, але зараз щось буду ліпити.
Добрий ранок, глядачі. Сьогодні вже у нас новий день, ранок, 8 ранку. Вирішили сьогодні зашашличити. Тому сьогодні більш детальніше покажу наш рецепт, що, як і до чого. Ну і ось усе, що нам потрібно, все на столі. Це у нас свинина, задня частина, не ошийок. Це я сьогодні купив, ошийка не було. Ну, в принципі, шматочок жирненький. Далі отакий ось соус, це томатний, це така, знаєте, заправка до макаронів. Лавровий листок, перець горошком, чорний перець і добавлю до барбекю гриля. Зовсім трішечки, щоб не перебивати цей смак. По спеціям і все. А, і ще забув гарчиці. Дві баночки гарчиці, можливо, півтори я кину. Так, це, мабуть, у нас забагато, мабуть, я його розполовиню. І цей. На наступний раз залишу. Десь отак. О. Цю ми частину зараз виберемо, яку ми пожаримо. Буду нарізати маленькими шматками, нездоровими, щоб швидше воно приготувалося. Далі у нас йде цибуля. Вже вона закінчується, єлі нашкрібав у погрібі. Понятне діло, що вже воно довго лежить. Так, і нарізаємо кільцями її. Чим більше, звісно, цибулі, тим як завжди краще. Получається. Так, що ми робимо далі? Солим, перчим, додаємо гірчицю, соус, все перемішуємо і будемо вечором жарити. Вчора я відправив посилки, замовлення на кашпо. <laughs> Якийсь я вчора стрес був, якщо чесно, із приводу нової пошти. Поїхав я, значить, на одне відділення, заніс усе, вони кажуть, ми такі габарити не приймаємо. На попереднє відправлення я там відправляв такі габарити, все взяли.
А тут говорять, що не можна. Вам потрібно поїхати тут за 2 кілометри ще одне, типу, відділення, поїдьте туди, і вони вам запакують у свої коробки. Тобто мені потрібно буде те, що я ото старався розрізати, витягувати і в їхні коробки. Ну і поїхав я, виходить, на друге відділення. Зразу у відділенні почав розпаковувати, розрізати ці всі коробки, які старався запаковувати. І вони мені говорять теж, ми не пакуємо таке, занадто великі габарити. Ну як, ось квадратик, отакий ось ящик, і ми таке не пакуємо. Я не пойму, для чого тоді там два відділення, на що, на отакі ось пакуночки, хто його зна. І що ж виходить? Получається те, що я розпакував свої коробки і прийшлося їхати на грузове відділення. І там же ж вже вони вже в більші коробки все погрузили. І прикол в тому, що я розрізав свої коробки, а на грузовому відділенні можна було у своїх коробках відправляти. <laughs> Понімаєте? Якийсь день трешовий, ще плюс ці двіжняки. У нас тут на трасі взагалі двіжняки небезпечно їздять, тому що дуже багато людей їздять не по правилам. Ось так. І оце такий якийсь забіганий вчора був день страшний. Получається, що більше <laughs> бензину викатав, чим заробив. Ото такі вчора були трішки стреси. Ну нічого, а що. Так як моє пакування ще не налагоджене, все провіряю, вчуся. Ну і в принципі розвиваюсь потихеньку. А тут вже запашок такий, що я тобі дам. Що нам зараз треба? Нам зараз ми оце все посолили, поперчили, додали приправ, все перемішаємо гарненько і потім додамо ще гірчицю і томатний соус. Ну, воно таке томатний соус, як сацебелі, наподобі такого. Не знаю, як ви, а я щось не люблю руками мішати, хоча руками, звісно, воно хорошо перемішується. Там придавлюєш цибулю, сік з неї тече. Ще багато хто, ну як в інтернеті кажуть, що можна на блендері там цибулю передроблювати, щоб більше було цього соку. Так, ну і відкриваємо наш соус. Хорошо, так от помішали ми його. Да, давненько ми нічого такого не знімали із їжі, бо є в мене такі підписники, які дуже полюбляють, коли у відеороликах є якісь рецепти, якась їжа, приготування їжі. Гірчиці можна багатенько кидати, вона все одно, коли обжарюється на вуглях, то м'ясо не гірке. Навпаки, воно таке пряне, смачне. Та, мабуть, дві я сюди фігану. Дві баночки. Вона, виходить, ця горчиця, поки воно маринується, Трішечки розм'якчує м'ясо. Ну і оцю всю мачмалу перемішати треба. І далі додаємо ще сюди пару штучок лаврового листка. Штучки. Так, раз, два. І смак буде прям дуже смачний. І ось такий получився у нас маринад. Він більш ходовий, ми його постійно використовуємо. Свинину, коли ми заквасюємо для шашлика, робимо такий маринад, а коли робимо курицю, куриця більш смакує із сливочним таким маринадом. Ось так. Пишіть коментарі, які ви робите маринади. Буде дуже цікаво почитати. Ну а ми його накриваємо зараз кришкою, ставимо у прохолодне місце, в темне, десь годинок на 6, а саме краще це коли він постоїть добу. Тоді він прям дуже гарно промаринується. В нашому випадку ми хочемо сьогодні пожарити, тому на 6 годинок ставляємо і готуємо. І перед тим, як гарно поїсти, перед нашим шашликом вирішили все-таки висадити картоплю. Ту, яку ми замовляли. Ось три оклуночка лежить. Зараз ми їх висадимо тут, де в мене багато попілу, і будемо додавати туди перегній. Ось на цій маленькій такій діляночці ми її тут повкидаємо.
Есть яблочко.
Редисочку тобі, да, щас я? Ти скушав ту редисочку, да? Ну да, ти редисочку. Наш перший урожай. Гарний для самого початку.
Дивіться, яка редисочка. Салати саме те, тільки помідорів і огірків нема, да?
Огірок є.
А, огірок є. Що це ти їси?
Редиску.
Вкусно?
Угу.
Хорошо.
Хрумтить?
Угу. Вкусный?
Приступаємо до сорта Есмі. Дивіться, яка вона гарна. Та трішки хужіша була. А ця, дивіться, які ключки. Та взагалі така гарна картопля, по дві штуки вкидати. Будемо дивитися, що з цього вийде. Діляночку засадили, ось воно видно, де посаджена картопля. Ось так. В принципі, з цим завданням ми впоралися. Ще у нас 2 чи 3 ящика минулорічної є цієї картоплі. Ту ми вже висадимо на другому городі. І у нас вже звечоріло, і самий час розпалити смокер наш. Дрова вже майже перегоряють, ну як, ще десь хвилин 15-20 і можна буде викладати наше м'яско. Дужче. Ти. Слава.
Вода будет, он не будет. Куда он грязный?
М?
Это острые.
Да, остре. Шампур називається.
Шамбух. А что кладешь?
М'ясо нанизую.
Я буду кушать?
Ти будеш? Ну, конечно. Ось дивіться, глядачі, яке м'ясо получилося замариноване. Зараз я знайду такий більш-менш шматочок. І воно просто, знаєте, як наче його розчинило, воно продавлюється пальцем навіть. Ось так. Получилось гарно дуже.
Грабль. Мне понравится.
Скорей, скорей.
Ну що, глядачі, отака у нас получилась краса.
Вот это красоты, красивое место, мы съели, не все, он понимает, не то, не все, пока.
<laughs>
Он получился, не будем, сейчас будем есть, не получилось, красота, мы поджарили.
Давай, та бери ручками. Ну як? М? Значить, схвалено.
Папе, конечно.
Так, ну що, глядачі. Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Будемо ми їсти, бо дуже сильно зголодніли. Якщо ви їсте теж, вам з цим смачного. Ми це все зараз заносимо в хату, приготовлюємо собі якогось салата і так далі. В общем, всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока, махай!